Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про досвід в зацвітанні Laelia anceps. Ось зараз у мене така красуня цвіте. Одна квіточка нормальна, а друга квіточка догори ногами. Така чудненька. Ось так вона виглядає у мене. Довгий, дуже довгий квітконіс. І ось так вона у мене зараз вже росте. А до цього росла просто на блоці. Коли вона до мене приїхала, вона була дуже-дуже малесенька. Ось останні бульбочки її. А ось скріншот з того відео, коли я її отримала. Отримала я її десь, мабуть, в 2018 році. Це було ще до корони. І я її зразу посадила на блок. Вона дуже гарно почала рости. Приїхала вона до мене з Нової Зеландії. От. І кожного року бульбочки її наливалися, і листочки були більше, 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 більше. Але вона не цвіла. І вона не цвіла. Така ж помилка була, чому не цвіла моя ще одна laelia. Зараз в мене залишилися її залишки. Ось один кусочок. Так, це veitchiana. І ось висить тут же ще один кусочок. Да, вони в мене вже всі продались. Я продала всі оці три laelia, я всі продала. Колись давно дуже хотіла їх багато-багато-багато. А тоді з часом якось інші смаки, інші бажання, переваги. В мене ще є, залишаються, а дуже багато їх не хочу. А колись хотілося дуже багато. Ну, воно дійсно класно, коли отак от на довгих квітконосах десь ці квіточки вискакують. Так от, чому вони в мене не цвіли? Оця veitchiana, вона була куплена в екваженері. Я її теж посадила на блок. Вона розрослася як скажена, було дуже багато бульб, дуже велика рослина, і теж була вона куплена десь теж в 18-му, може, в 17-му році. І вона не цвіла. Поки я не зрозуміла, що вони в мене не допивають. І хоча поливаються, як і інші орхідеї, і ці інші орхідеї цвітуть, а ці не цвіли.
І тоді я взяла декілька поділок, там по 3, по 4 бульби, пересадила в мох, і вони в мене почали квітнути. Того року цвіла вітчіана. Буде посилання на відео, маленьке відео, як вона цвіте, дуже гарненькі, ніжні квіточки. І чим гарна ця вітчіана, в неї такий крок ризоми не дуже великий. Ось така малесенька ось одна. І на блоці вона теж так гарно росла. І в цієї он теж не такий великий крок ризому. Я ще роблю відео для того, щоб зафіксувати, зафільмувати на пам'ять, бо я їх продала. І як тільки в нас ось буде гарна погода, коли вночі не буде мінус, вони вже поїдуть до нових власників. Ну і ця у мене так росла, дуже гарно росла, але цвісти не цвіла. І я її того року навесні всунула в горщик, доложила туди моху. Вона почала гарно напиватися, і цього року вона зацвіла. А так би, якби не ці помилки, могла б квітнути вже, оце якби, може, і третій би раз. Бо ну, ось, останні бульби, ось одна, друга, з третьої зараз вона цвіте. Вони такі вже величенькі, не маленькі. А ця, вона сама по собі така сама малесенька, не така велика, як інші. До речі, вони дуже різні. От скільки в мене їх було, вони дуже різні. І бульби різні, і крок ризоми різний. Ну і, мабуть, це все теж залежить від того, в яких умовах, як вони доглядаються. Теж. От як цікаво буває. Як оцім котлеям, да? Ну, ця теж у мене в мосі. Це теж у мене в мох пересаджена, це поділка. Одна, яка вона гарненька. Ось інша. Ця ось в корі. Ось теж в корі. Це тільки починає відкриватися. То їм цього поливу і тих підживлень досить. Вони цвітуть, ну, як і інші, да? А деяким ось не вистачає, дуже швидко пересихали. Мало того, що вони були і на блоці, то швидше висихали, вона вже починає рости. От комусь пощастило, <laughs> хто купив її. Ось один буде пагін, вона починає розгалуджуватися, і ось нова бульба, та що з квіточками, теж починає розгалуджувати. Ну, продала я. Є у мене ще, хай ростуть. А вітчану всю продала, бо в мене є, а вона має бути зацвісти. Зараз пошукаю. Ось знайшла.
І вона теж з квітконосиком. Це у мене зараз отака принцес Кіко. Анюта присилала. Це гібрид з anceps, і вона майже така квіточки, як і veitchiana. То я ж собі цю залишила. Вона мені так подобається. А де квітконос? Ага, ось він. Його і не видно. Вон які вже пуп'яночки. Я собі її залишаю, а ту продаю, і в мене ще є одна, теж в мосі росте, не хочу її зараз доставати. А ось дивіться, я її, оцю теж принцесу Кіко, теж пересадила в мох. Бо у корі вона росла, але видно було, що вона така пригнічена була. І в мосі справи пішли дуже гарно. В неї тут навіть оселився ще й папороть. Бачите, папороть сохне. Це значить, що вона вже дуже суха. А корінечка, вон живе, як росте гарно. Зараз треба полити. Вони в мене висять. І хоч тут на віранді вже кілька разів казала, не один раз, що тут не дуже тепло, але все одно і вони п'ють, і пересихають. А ті, що висять, так ще краще пересихають, бо вентиляція йде і знизу. А що тут у мене? А тут лава. В цьому горщику лава. Як дренаж. Отак от. Зараз треба буде полити. Ця дволисна, бо це ж гібрид, то п'є вона ще більше і швидше висихає. А от anceps, вона однолисна, зате в неї листя таке, воно як пластик. Дуже таке тверде, і я б сказала, навіть і товсте. Тобто порівняти з оцим, як якась тонесенька така шовк, неможливо. І є в них куди ці, да, резервуари, куди і поживних речовин, і води накопичити, але пересихали. І я вам хочу ще сказати, пересихали вони в мене так, що бульби дуже-дуже зморщувалися. А зараз он яка налита гарненька. Оці у мене теж були пересушені, хоч і в мосі. Це я ось позавчора поливала їх до вихідні. В неділю, так. Починають трошки набирати своє. І ця теж починає теж своє набирати. А от оця котлейка, ой, яка ж вона чарівненька, яка ж вона гарнюченька. Вона от на блоці, хоча тут блок папороть, да, триферн. Та ще й з папоротю вона тут росте, тож на дві рослини тут. І добрив, і води. Ця так не реагує, як anceps.
Зовсім різні потреби у орхідей, і від цих потреб залежить, як вони себе почувають, цвітуть чи не цвітуть, якщо всього досить. Губа, як начебто там якийсь жучок сидить. Моя конвалія. Як я його обожнюю. Він так пахне класно. Отак я хотіла поділитися своїм досвідом, що ця орхідея, цей вид, якщо недостатньо напивається, да і якщо недостатньо напивається, то й речовин поживних недостатньо, тобто добрив, то й цвісти не буде, а рости буде гарно. А на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.